Чи виплатять шахтарям зарплати? На що скаржаться пацієнти онколікарні та як у Львові сьогодні вшанували Великого Кобзаря? Це, з-поміж іншого, далі у новинах. У студії Ірина Гоць, сурдопереклад Олени Чернишової. Вечір добрий. Нещасному випадку, який сколихнув всю країну, сьогодні тиждень. Після трагедії на шахті Степова про підземників нарешті, здавалось би, заговорили. Більше того, пообіцяли поліпшити умови праці, оновити обладнання, забезпечити усі соцстандарти та виплати заборгованості. Та невдоволені робітники знову зібралися на протест. Десятки шахтарів гамселили касками об асфальт та вимагали виплати заробітної плати, яку не отримують вже кілька місяців. Причина всьому – заблоковані рахунки відомства та арештовані виконавчою службою Києва кошти, які спрямовані на гірничу промисловість. Докладніше розкаже Віталій Гамадин.
Востаннє шахтарі Д П «Львіввугілля» отримували зарплату на початку року, і то лише частково. Заборгованість перед працівниками підприємства складає більше ніж тридцять з половиною мільйонів гривень. А це шість шахт та ще півтори десятка відокремлених підрозділів, які обслуговують гірниче відомство.
У нас є заборгованість, ну і було накладено арешт. Ну, на даний час які кошти, які надійшли, були арештовані виконавчою службою. Не була виплачена заробітна плата працівникам Д П «Львіввугілля». Ну, в зв'язку з тим ми подали до суду на, на виконавчу службу, щоб розблокувати рахунок, щоб виплатити шахтарям заробітну плату.
Шахтарські кошти арештували через заборгованість перед київською фірмою, що забезпечує електроенергію гірничого підприємства. Фінансисти Д П «Львіввугілля» твердять, накопичення боргу тягнеться ще з дві тисячі десятого року. Однак грошей, щоб оплатити його, просто не вистачає.
Такі заборгованості в зв'язку з тим, що вугільна галузь недофінансовувалася. У дві тисячі чотирнадцятому році було радикально скорочено фінансування з бюджету. Ми отримували кошти на покриття витрат із собівартості вугілля, і в зв'язку з тим і виникали борги.
Та поки Феміда вирішувала, чия правда, простих робітників бюрократичні процеси не цікавлять. Шахтарі хочуть отримати зароблене. Без зарплат залишилось більше шести тисяч робітників.
Так довго не може тривати. Це вже порядка другий чи третій рік ми отак, другий рік ми їздимо, отак добиваємося ту свою копійку, чесно зароблену. Ну, не знаю. Треба, щоб якось хоча б тих простий робочий клас хоч нормально ставились до нього і відносились з повагою, і платили то, що хоч ті кровні гроші.
Зарплати не єдине лихо у гірників. Підземники скаржаться, умови праці в копальнях жахливі, про захист праці навіть і не йдеться.
Ви бачите самі, що на десятій шахті сталося. Це все недофінансування. Нема засобів індивідуального захисту, обладнання, все застаріле. Оце є наслідки.
Після годинного засідання та страйку шахтарів господарський суд Львівщини таки виніс рішення.
То визнано незаконним вимогу Державної виконавчої служби про арешт коштів та визнано недійсною дану постанову, від яку винесено виконавчою службою восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року про арешт коштів боржника. Це означає, що рахунки повинні бути розблоковані, гроші на заробітну плату працівника мають поступити.
Водночас виконавча служба та компанія енергопостачання, яка, власне, і була ініціатором замороження рахунків шахт, від коментарів щодо ситуації та рішення суду відмовились. Віталій Гамадин, Тарас Фомін. Новини.
Водночас в області заявили, ситуація з блокуванням рахунків була зроблена для дестабілізації ситуації у вугільній галузі і енергетичній системі загалом, адже замороження фінансів Львіввугілля розпочалося одразу після проблем на шахті Степова. Більше того, в обласній адміністрації констатували, що борг за електроенергію тягнеться за гірничим підприємством вже кілька років, проте роботу вугледобувного відомства досі не блокували. Окрім того, схожа ситуація із заборгованістю і в інших вугільних підприємствах, однак перекривають дихання лише копальням на заході України. Наразі ж ситуацію вдалося стабілізувати. Також в області пообіцяли, що впродовж двох тижнів заборгованість по заробітній платі перед підземниками за січень місяць закриють.
Дуже дивним є те, що протягом довгого періоду часу рахунки Д П «Львіввугілля» не блокувалися, і всі ці процеси почалися тільки після цього, коли на рахунки «Львіввугілля» поступили кошти для модернізації шахт і для початку виконання робіт. Тобто таке враження, що той, хто переслідував ціль заблокувати рахунки, насправді переслідує ціль зірвати модернізацію шахт «Львіввугілля» і таким чином зупинити видобуток на шахтах Львівсько-Волинського вугільного басейну.
Тим часом у Львові продовжують лікувати гірників, які постраждали від вибуху на шахті Степова. Стан двадцяти трьох потерпілих, яких доправили до опікового відділення восьмої міської лікарні, стабільний, запевняють лікарі. Наразі всі шахтарі лікуються в стаціонарі. Потерпілим надається вся необхідна медична допомога і жодної загрози їхньому життю немає. Та лише після додаткових обстежень гірники зможуть повернутися додому.
До трошки пам'ятаю. Тільки пам'ятаю бах і більше не пам'ятаю. Знаєте, я вже другий день народження, то вже буде третій день народження свій. Більше, кажуть, не дано.
Нормалізовані температури, їхні ще скарги, є кашель, є там нестабільна гемодинаміка, але це все коригується, лікується і час, мусить час. Так за один-два дні таких пацієнтів вилікувати неможливо.
У Львові замінюють каналізаційний колектор. Роботи тривають на Богданівській. Ремонтують цю вулицю ще з минулого року. Цьогоріч тут планують прокласти майже шість з половиною кілометрів колектора, кажуть комунальники. Зараз роботи тривають на глибині три з половиною метри. Після цього облаштують дорожнє полотно. Планується, що ремонт завершать до Великодня, хоч за документами його дедлайн в кінці квітня. Окрім того, місто готується до масштабних дорожніх робіт і на інших вулицях.
Ми повинні до Пасхи, дай Бог, завершити всі роботи по облаштуванню полотна для трамваю, щоб трамвай вже міг продовжений бути до Санта-Барбари. В цьому році дуже складну розв'язку ми повинні зробити по вулиці площі Івана Франка, але це дасть можливість потім вісімку вже пустити з Сихова на вокзал. Ми заклали кошти в бюджеті від Гайдамацької до Липинського. Ну, це найскладніша ділянка в місті Львові.
Легенда чи дійсність? У Львові тривалий час не курсував маршрут номер дев'ять. Це було пов'язано із ремонтними роботами. Цьогоріч це питання вирішили і вже більше місяця маршрутка їздить із села Муроване до автовокзалу, а заїзд до онколікарні на Гашека не входить в цей маршрут. Пацієнти та відвідувачі медзакладу скаржаться, дістатися до лікарні вкрай непросто.
Люди скаржаться, до львівської онколікарні вже понад півроку не курсує маршрут номер дев'ять. Пані Людмила ходить сюди чи не кожного дня. Каже, добратися додому тут немає чим.
Вона не ходить. От ми якраз от сидимо, горюємо. Мене привозять. Мене привозять на машині, забирають. А от людина сидить бідна, вона, і тут багато таких. Хоча б, от, хоча б вивозили сюди, ну там за дві за гривни люди, вони мали б якийсь прибуток. Ну і взагалі, то не можна так кидати людей.
А от в управлінні транспорту кажуть, маршрут курсує вже більше місяця, проте біля лікарні немає місця для зупинки.
Проблема в тому, що біля лікарні була є площа, де автобус мав би розвертатися. Власне, автомобілі хворих чи відвідувачів, чи власне лікарів запаркували цю площу. Ми відповідно знову звернулися в Сихівську адміністрацію та управління патрульної поліції в місті Львові з проханням вжити заходів щодо недопущення порушень водіями правил дорожнього руху в частині паркування транспортних засобів на проїжджій частині і що автобус зміг безперебійно там курсувати.
Окрім того, жоден маршрут не курсує до лікарні Охматдит. Туди минулого року запустили експериментальний. Проте своїх надій він не виправдав. Відтак пацієнтам доводиться йти пішки із малими дітьми або ж викликати таксі. Наталя – молода мати. До лікарні із своєю дитиною вона ходить двічі на тиждень. Каже, замість того, аби заплатити чотири гривні, змушена викликати таксі за шістдесят.
Дуже затратно. По-любому сюди треба якийсь транспорт пустити.
А от працівники кажуть, експериментального маршруту їм не вистачає. Крім того, вони не розуміють, чому його відмінили, адже ним користувалися як відвідувачі, так і медпрацівники.
Потрібні маршрутки, обов'язково потрібні маршрутки, тому що із маленькими дітьми важко добратися, і, відповідно, мама, в якої хвора дитина на руках, просто не в стані сама її донести сюди від центру.
Надалі працівники та пацієнти сподіваються, що влада вирішить питання із маршрутами до лікарень найближчим часом. Оксана Шеверюк, Андрій Рулюк, Олег Греб. Новини.
Право на життя, туберозний склероз, хвороба, яка не виліковується. Судоми та інші спазми при такому захворюванні проявляються вже з перших місяців життя, а понад вісімдесят відсотків хворих мають ще й прояви епілепсії. На сьогодні в Україні існує тільки один реабілітаційний центр – Всеукраїнська асоціація допомоги хворим на туберозний склероз. До неї входять сімдесят сім дітей, які мають подібний діагноз. Більше розкаже Оксана Шеверюк.
Михайло та Христина – молоді батьки, які вже встигли дізнатися про туберозний склероз. Вони розповідають, хвороба почала проявлятися ще з тримісячного віку доньки, і відтоді розпочався пошук лікарів. Зараз Роксоляні шість років і вже є певні результати.
Коли у нас почали судоми з трьох місяців, дитина всі навики, які вона мала, вона просто їх втратила абсолютно. За два роки ми почали сидіти, голівку тримати на колінах, тобто вставати, ну абсолютно все. Зараз ми практично реабілітовані, тільки вона не може ходити самостійно, бо тому що не, не тримає рівноваги.
Звичайний день сім'ї Пауків не минає без войтової терапії. Це так званий комплекс вправ, який має вплив не тільки на рухи, а й на все тіло. Оскільки в Україні фахівців з подібної методики немає, мати дівчинки освоїла її самостійно. Роксоляна любить складати кубики, щоправда, за допомогою маминих рук. Крім того, дівчинка справжня гурманка. Батьки кажуть, червона риба та ікра – її улюблена їжа.
Дитина більше любить, ну, бавитися іграшками, вона не складає сама, вона складає руками мами. Любить отакі іграшки на сенсорику.
Роксоляна не одна, кому потрібна допомога. Всеукраїнська асоціація допомоги хворим на туберозний склероз закликає всіх небайдужих допомогти їм фізично та матеріально. Адже ліки, які потрібно закупити для дітей, коштують чималих грошей, і саме вони є порятунком для них.
Це є препарат,
Який насправді також пройшли дослідження, допомагає при аутизмі, при гіперактивності і при фармакорезистентній оцій складній епілепсії. Тобто на нього реально в світі є надія, і якщо зараз говорити про міжнародні конференції з туберозного склерозу, тобто це надія взагалі для лікування симптоматики туберозного склерозу.
Цього літа громадська організація має на меті створити літній табір для дітей і їх батьків, проте коштів наразі в них немає. Тому зараз просять допомогти фінансово. Усі реквізити та рахунки на сайті Асоціації туберозного склерозу. Оксана Шеверюк, Анатолій Лопаченко. Новини.
Книги для незрячих відтепер у Львові зможуть друкувати ще більше літератури брайлівським шрифтом. Новенький принтер, куплений за кошти благодійників, вже передали Львівському обласному осередку Української спілки інвалідів. Книги, надруковані на цьому принтері, розійдуться всією Україною. Його вартість сягає сто шістдесят тисяч гривень. Саме на ньому друкуватимуть книги цьогоріч. Особливу увагу планують приділити дитячій літературі.
Дитячу літературу ми завжди оформляємо доволі барвисто, попри те, що дитина не бачить, але ми завжди робимо кольоровий дизайн титульної сторінки і намагаємося, залучаючи волонтерів, озвучити цю книжку і обов'язково в книгу шрифтом Брайля вкласти диск, сі ді-диск, власне, з аудіоверсією такої книжки.
Незрячі дітки вчаться читати з п'яти років, спочатку у формі гри, а потім вже й за книжками шрифтом Брайля. дванадцятирічний Остап розповідає, читати любить та не завжди знаходить улюблені книги. На новенькому принтері Брайля цьогоріч планують надрукувати до десяти книг, зокрема хрестоматію для початкових класів.
Дуже люблю історичні книжки. Недавно взяв історичні книжки собі. У нас в бібліотеці в школі взяв і тепер читаю вдома.
Поет, який став українським символом. Сьогодні в Україні відзначають двісті третю річницю з дня народження Тараса Шевченка. До пам'ятника Кобзареві прийшли десятки львів'ян, принесли квіти і декламували вірші геніального поета-пророка. Згадувала творчість Кобзаря сьогодні і Оля Тимуляк.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Все, що зв'язано з Україною, воно зв'язано з Шевченком. І навпаки, що з Шевченком, то з Україною.
Незламний дух і міцність характеру – таким є уособлення Шевченка для львів'ян. Його вірші знають на пам'ять змалечку.
Ви розумієте, що таке Шевченко для українського народу?
Він е, зараз актуальний і раніше. Це боротьба за волю народу. І Шевченка треба відзначати.
Людина, яка передбачила нашу долю на сьогоднішній день, що ми ніяк не можемо звільнитися з ярма. І я думаю, що таки цього року ми звільнимось, ми переможемо. І на землі, на Україні наступить мир.
До пам'ятника Кобзареві львів'яни принесли квіти, а згодом влаштували флешмоб. Запустили в небо кульки із папірцями, на яких написали вірші геніального поета.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милій, щоб лани широкополі і лани кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
За горами гори, хмарою повиті, овіяні вітром, сонцем покриті. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе верви, серце вириває, вириває та не вип'є цілющої крові, воно знову оживає і сміється знову. Так і наша українська душа, зі словами великого Кобзаря, які би незгоди, які би труднощі не виникали, завжди відроджується, завжди розпрямляє плечі, тому що ми, українці, разом з великим Шевченком непереможні.
Шевченко дійсно надихає і може надихнути кожного. Всім зичу Кобзар читати не тільки на дев'яте-десяте березня, а взагалі, щоб він у вас був потертий, затертий і щоб ви знали Шевченка добре.
Окрім того, в Палаці Потоцьких експонують оригінал картини Кобзаря «Катерина». Постійно раритет зберігають у Національному музеї імені Тараса Шевченка у Києві і лише зрідка картину дозволяють повезти на гастролі. У Львові шедевр можна оглянути до двадцятого квітня, а відзначення двісті третьої річниці з дня народження величного поета завершиться урочистою академією в оперному театрі. Ольга Тимуляк, Олег Греб. Новини.
Відкрий велосезон разом із поліцейськими. Патрульні Львова закликають жителів міста долучитися до акції, що має на меті нагадати велосипедистам правила дорожнього руху. Кожен, хто візьме велосипед, отримає подарунок – світловідбиваючий елемент. Зустрічі відбуватимуться вже цієї суботи о дванадцятій годині на площі біля пам'ятника Франкові та поблизу церкви Пресвятої Богородиці, а о чотирнадцятій в парку Погулянка та на вулиці Симоненка, шість.
Акція націлена в першу чергу на підлітків, які з відкриттям велосезону розпочнуть свої поїздки по місті. Вони є безпосередньо учасники дорожнього руху. Відповідно, підліткам, дітям, які до нас приєднаються в цей день зі своїми велосипедами, а також їхні батьки, буде наголос про правила, про безпеку і як треба себе поводити на вулицях, в яких місцях може їздити велосипедист, на яких не може і на які знаки він має спиратись.
Це все, що встигаємо вам розповісти цієї миті. День, що минає, підсумуємо о двадцятій тридцять. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами, свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії. А свіжу порцію новин читайте на нашому інтернет-порталі. Не переставайте мріяти і завжди вірте у краще. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Одяг ведучих від фірмового магазину марки «Леся Українка».